Ми тут зустрілися, щоб відсвяткувати і відзначити ваше професійне свято. Для нас це є важливо, тому що ми розуміємо, що у військовий стан, у час війни, у нас є на першому місці це наші Збройні Сили України, а також сформувалася ОСУ – Освітянська сила України, яка також надає і допомагає зберегти суб'єктність нашої великої держави. У ваших бібліотеках, у наших бібліотеках створили штаби, гуманітарні штаби. Ви допомагали неодноразово по гуманітарним місіям, і для нас це велика цінність. І ми впевнені, що тільки разом, об'єднавши одну велику команду, одну велику сім'ю, ми зможемо зберегти і ми переможемо, тому що з нами Бог, з нами цілий світ, і ми є сильні. Хотілося б також побажати від мене, від нашого всього депутатського корпусу вам сімейного і Божого благословення, оптимізму і креативу. І би хотілося прикласти максимальне зусилля, щоб оця галузь, як бібліотека, збереглась у нашому суспільстві. Я неодноразово казав і не був прихильником того, щоб переходити на гаджети. Книжка – це є основа. Книжку ми беремо, відчуваємо знання і ті знання передаємо нашому поколінню. Ось за це треба боротися. І знайте, чуйте моє плече, я завжди буду підтримувати і завжди буду робити максимально зусилля для того, щоб наша бібліотека в нашому районі була процвітаюча. Я розумію, що є багато проблем, я розумію, що сьогоднішній день у нас є час війни і всі кошти ми прямуємо туди, але коли ми переможемо, ми почнемо розвивати цю галузь. Щастя, всім нам миру і хай Бог благословить.
Яскраві очі ваших колег я люблю з дитинства. Бо то перше, до чого мене навчили батьки, це читати. Навчили читати дуже рано. І в бібліотеку я завжди приходив, набирав такі от пачки, мені казали, коли принесеш, я кажу, ну то як, післязавтра? Кажуть, як? Так. Чого так швидко? Як ти так? Добре, треба подякувати батькам, що навчили добре читати, і треба подякувати тій системі, тим людям, які були в цій системі завжди, які зберігали ці фонди і вміли подати ці знання. Всі ми чудово розуміємо, що спочатку було слово, і слово мало бути десь написане. Через те, що воно було написане, через те з'являлися книги, рукописи, історії. Ми всі можемо передавати всі ці знання, і я вважаю, що це основа для передачі цінностей між людьми. Ніяк по-іншому. З гаджетами, без гаджетів, електронні книги чи паперові. Я, до речі, про себе теж можу сказати, в свій час думав, ну такий, треба звільнити трохи шаф, треба роздарити книг. Половину подарував, половину десь там комусь передав цілими пачками. Думаю, ну все, буду купувати електронні книги.
Пройшло півроку, в мене знов така сама кількість паперових книг, тому що, справді, як каже Орест, воно, коли ти не відчуваєш, не так сприймається. А ще якщо можеш якісь заміточки поставити там і так далі. Як не крути, крім того, що теж згадав Орест, дуже важливо, в багатьох містах по Україні, я впевнений, що майже всюди, де були бібліотеки, вони справді були основою гуманітарних штабів. Через що вони стали основою? Не тільки через наявність приміщення, а через те, що у вас є закладені цінності допомоги людям. От просто базові основні цінності, що цінність людини, життя людини є найважливішою в цьому плані. І вони, ці цінності, вони, на жаль, не передаються з допомогою сучасних YouTube, тіктоків і так далі. Там дуже багато сміття. А коли є спілкування один на один з дитиною чи з дорослою людиною, то ви завжди можете з більшою силою повпливати. Хочеться, щоб ця здатність впливу між людьми вона залишилася. Хочеться, щоб насправді Україна на державному, будь-якому обласному, районному рівні мала можливості підтримувати такі осередки. Бо в них, в цих місцях, ну, я можу порівняти, напевно, з точки зору освіти після церкви університету, це місця бібліотеки, де може створюватися такий сильний заряд емоцій і заряд синергії від людини до людини. Більше ніде. Я вам бажаю всім далі терпіння до тої ситуації, яка є, віри в наші Збройні сили, довіри один до одного і щоб вдавалося нам один одного підтримувати так, як і ми можемо. Спочатку маємо використовувати ті ресурси, які в нас зараз в наявності, один між одним, кріпитися, з'єднуватися, а потім зможемо збудувати щось більше разом, сильніше і так далі. Але основне – це наша віра, наша довіра і надія один на одного.
Вітаємо.
І вам.
Дякую. Намагатимусь працювати краще.
Прошу, то вам вітаємо. Вітаємо.
Дякую.
І вам.
Щиро дякую.
Вітаємо. Вам. Вітаємо зі святом. Зі святом. Вітаємо, вітаємо. Заслужили, заслужили. Вітаємо, вітаємо. Грамота, подяка і міську раду.